Олександре, скажіть, будь ласка, як прізвище зараз секретаря Р Н Б О? Тільки швидко.
Е, Литвиненко.
А от, це ви пам'ятаєте як журналіст, я не знаю. Але коли був, коли був Олексій Данілов, да, ви ж пам'ятаєте, да?
Данілов?
Через день ми бачили його виступи, інтерв'ю, його якісь там меседжі. І де він зараз? Да Бог його знає, де він зараз. Те ж саме, напевно, чекає і Кирила Буданова, який став медійним. Як на мій хлопський розум, це неправильно, коли голова військової розвідки країни, яка воює, так часто з'являється, скажімо так, в етері телеканалів, взагалі з'являється під прицілом об'єктива. Хоча спочатку, напевно, це працювало, а потім е, вже це вийшло із-під контролю е, Банковій. Ви, ви, якщо ми зараз з вами задамо друг другу питання, хто є е, головою військової розвідки Ізраїлю Аман, то без е, Вікіпедії навряд чи ми зможемо відповісти на це питання, а то і з Вікіпедією не від, не повідомо, не тому що це у них там а, за, ну, за сім'ю е, печатками таємності. А у нас, у нас без, без питань. Як тільки е, Валерій Залужний е, став дуже, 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 дуже медійною і е, людиною, якою, якій почали довіряти, е, людину, з якою почали фотографуватись, людину, яка, яку почали поважати, вірніше, її почали поважати ще більше, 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 більше. Як тільки Банкова, я не буду казати Володимир Зеленський, там не, не зовсім не зрозуміло, хто у нас зараз, на мій розум, це моя особиста думка, хто у нас зараз керує парадом, але тим не менше. <clears throat> Як тільки Банкова почула загрозу, то спустили з е, ланцюга Мар'яну, і вона почала гризти його постійно, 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 а потім якось то під якийсь то там шум волни, а зняли <laughs> головнокомандуючого Збройними силами України, тобто головнокомандуючого українського війська, під час розгара бойових дій. Як на мене, повна, повніша, повніша дурня. Ну, розумієте, лежить пацієнт в операційній, де надскладна операція, нейрохірург. Як я розумію, ми з вами, <laughs> скажімо так, з одного ножа. Тобто і вам нейрохірург робив операцію, і мені нейрохірург робив операцію. І від от в розгар операції хтось заходить, каже: Микола Іванович, все, йдіть нахер отсюда. Все, от прийшов окуліст, він зараз буде, він зараз закінчить. Він теж е, відрізняє скальпель від, від праски. І, ну, що буде далі, то це зрозуміло. А, ну, але у нас в Україні взяли, взяли це зробили. Тобто взяли прямо влезли, вот, понимаете, плоскогубцями. Вот.
спинний мозг і вирішили трошечки покерувати. Цього прибрали, цього призначили, вже того, якого призначили, він вже теж поганий. Потім, напевно, когось призначать, і через там три-чотири е, місяці він теж буде поганий. А йде процес, як вже казав я неодноразово, е, керованого хаосу. А у мене своя соціологія, називається «Серце». <laughs> Якщо, якщо завтра будуть вибори президента України, ну, уявимо, ні, завтра ні, тому що у нас завтра що, четверг, о, в неділю, да? А в неділю, якщо будуть, ну, уявити, що будуть вибори президента України, то а, Валерій Залужний, якщо він о, піде на а, вибори, а я вважаю, що якщо він не піде, то його дуже сильно нація попросить, а, він виграє у будь-кого просто в, ну, в одну калітку, як то кажуть, по футбольному, в одні ворота. Просто, тут, тут без варіантів, просто без варіантів. Але, але це колись буде, до цього часу ще треба дожити. Є певні дзвіночки, є певні сигнали, що все ж таки так або інакше Банкова готується до виборів. А, можливо, вони будуть в березні, можливо, вони будуть в травні. Як вони це о, о, думають зробити, я не знаю, тому що війна, вона не то, що не закінчиться, вона набирає оберти, російські окупанти просуваються кожного дня, і треба думати от в цьому напрямку. От всі, от всі, скажімо так, штурми, мозгові штурми треба прилагати от сюди, в просування російських окупантів. Але, напевно, хтось живе в іншому е, світі, там свої е, пріоритети, там свої цілі, і, напевно, вони вважають, що тут уже щось вже нам повинно вирішено, можливо, десь якісь є домовленості, можливо, ще щось. І от попереду треба готуватись до виборів. Я точно, я точно, де ви, напевно, Олександр, точно не готуєтесь до виборів. Я, як військовослужбовець, як офіцер Збройних сил України, я, мій горизонт подій максимум година, максимум півтори години. Я навіть не думаю про завтрашній ранок, тому що завтрашнього ранку мене просто може не бути.
Дивіться, от якщо говорити про зміну, зміну влади, адже ці результати е, опитувань, вони показують, що народ хоче зміни влади. Народ е, є запит певний, тому що
Що ви говорите? <laughs> Що, серйозно? <laughs> Да ви що? Народу би спочатку навчитися користуватись головою, мозком. І коли народ заходить от за ту шторку в кабінку, да, треба думати, вибачте мене, не дупою, а треба думати головою. І розуміти, що від тебе, від, від, від тебе, від однієї людини, від е, Тамари Васильівни, або Миколи Івановича, або Сашка, або Дмитра, або Оленці, а які вже, ну, отримали право е, обирати і бути обраними, конституційне право, а залежить дуже багато, неймовірно багато. Це показав дев'ятнадцятий рік. Я скажу свою думку. Олександре, я вас дуже поважаю, а я цю думку неодноразово вже проголошував. Якщо б в дві тисячі дев'ятнадцятому році Президентом би залишився Петро Порошенко. До нього можна відноситись по-різному, він точно не ідеальна людина, але якщо б тоді у нас би не не пройшла зміна влади, то двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року було б звичайним днем. Це моя думка. І я вважаю її правильною. Тобто, хоча, повторяюсь, це моя думка. Але дев'ятнадцятий рік залишився в історії, нічого ти вже не зробиш. І зараз я дуже чую багато закликів, все, там треба владу міняти, бла-бла-бла. Вибачте, владу в нашій країні міняти будемо виключно в конституційний спосіб на виборчих дільницях. Коли будуть вибори, які будуть е, проведені, опять же ж, згідно е, Конституції, згідно е, закону про вибори. І тоді я знов, знов <laughs> перед дуже-дуже мудрим українським народом постане питання, що робити, кого обирати, зліва, справа, ставити тут галочку або тут галочку і, скажімо так, обирати свій завтрашній день. Тобто буде завтрашній день або не буде завтрашній день. Нещодавно почув, нарешті, на жаль, я не чув цих слов а, Леся Подерв'янського, як він тоді сказав, ну якщо цей народ говорил, що там самоубійця, то разве може, я можу я йому помішати? Ну тоді, тоді народу хотілося шоу, народу хотілося пореготати. Народу хотілося, як то кажуть, хоч поржом і таке інше. Я не хочу питати, чи нареготався народ вже. Можливо, ще не нареготався.
От я до чого хотів сказати, веду, що якщо ми подивимося зараз, як відбувається процес передачі влади в Сполучених Штатах. Спокійно. Програли, програли, передаємо владу, є ще функціонал, є ще повноваження, робиться певна робота, йде, як то кажуть, спокійний процес передачі влади. Чому у нас виходить так, що наша влада, вона не хоче віддавати її в руки? Причому я ж впевнений, що в офісі президента і самі, сама владна команда, вони прекрасно розуміють, що вони зараз непопулярні. Ну, непопулярні вони. Я не знаю сьогодні людей, які би не кляли і не розказували би якісь, е, е, хоча навіть люди, які голосували за них.
Олександр, для того, щоб, щоб щось розуміти, популярне і непопулярне, треба дивитись на ситуацію, на світ без е, рожевих окулярів. Треба дивитись, е, як то кажуть, правді в очі. Треба вийти на вулицю і поспілкуватися з людьми. То, про що нам обіцяв президент, що він буде прям самим-самим народним президентом. Тобто поспілкуватися з людьми не через е, журналістів, обраних журналістів для <clears throat> прес-конференції, а, наприклад, з усіма журналістами. Або просто вийти на вулицю, поспілкуватись. На жаль, цього не робиться. І, безумовно, тобто є таке поняття, як тепла ванна, коли президенту України зараз без прізвищ просто преподноситься та інформація, яка, яка, ну, яка потрібна, скажімо так. А отримувати всю інформацію, ну, сидіти там в Фейсбуці або в соцмережах і а, скролити стрічку йому нема коли, тому що все ж таки він президент, і у нього день а, списаний посекундно. Одна зустріч, інша зустріч, п'ята зустріч, двадцята зустріч. Ну, можливо, навіть коли він їде в автівці, і все одно йому немає там часу дивитися, що там пишуть в Фейсбуці, тому що там дзвінки, там документи, там радники, таке інше. На жаль, на жаль, скоріш за все, не всю інформацію доносять. Якщо би, ну, якщо би, зрозуміло, я би був президентом, і я б узнав би про такий скандал, ну, про таку ганебну поведінку депутата своєї фракції, як, наприклад, Мар'яни Безуглої по відношенню до головнокомандуючого Збройних сил України, то, ну, в той же день, по крайней мере, цей депутат е, вилетів би точно з моєї фракції, аби вона не поплюжила моє ім'я і ім'я моєї політичної сили. Але або не знає президент, що я дуже сумніваюся, або ці от, це от тішить, або я, або я не знаю. Ну, тобто я, мені зараз просто боляче дивитись на все, що відбувається в країні. Дуже боляче дивитись на те шоу, яке зараз, на це політичне шоу, яке, на жаль, продовжується. Коли президент е, каже про, про якусь єдність, гарні слова, дійсно, єдність, тому що коли кулак – це ж п'ять, п'ять пальців разом, а коли отак, можна просто переламати по одному і все. І, ну, слова, а щось під словами є? Ну, щось є під словами? Немає. Тому що зараз, от, ну, от зараз, пожалуйста, повторююся, опять же, та же Мар'яна Безугла, просто витирає ноги об генералітет української армії. Генерала можна відноситись по-різному, але генерали є генерали. Армія не може існувати, навіть не може існувати без генералів. Класний парень – це не генерал. Гарний коман-, гарний командир батальйону не може завтра бути вже гарним командиром корпусу. Ну просто неможливо це. І от, опять же, приклад дев'ятнадцятого року, дев'ятнадцятого року, коли казали, що людина, яка жодного дня не була в, в політиці, ну не може вона бути гарним шоуменом, да, гарним актором, да, для своєї родини е, найкращим сином, е, чоловіком, батьком, да, але державником м-м, ні. І от, пожалуйста, якщо б закрили б Мар'яні б рота, сказали б, ти мені армію не трожь, тоді, можливо, би я повірив в ці чисті і справедливі і правдиві наміри президента стосовно питань про, про об'єднання, ну, про, про єдність. Зараз, ну, але тільки, це тільки слова. На жаль, я цим словам вже давно-давно-давно не вірю.
От про єдність, знову ж таки, якщо є єдність, то ти е, напряму комунікуєш, ти говориш все прямо, ти говориш всю правду. Подивіться, ситуація на минулому тижні, яка склалася з цим, коли Верховна Рада не працювала, а перед цим е, з'явилася інформація про тимчасово, е, про те, що тимчасово не працюють американські посольства, інші посольства у зв'язку з ракетною атакою. У нас ніякої реакції. Нам ще затикали рота, розповідаючи про те, що ви розносите російські ІПСО, це все фейк, нічого такого не, не відбудеться. Потім Верховна Рада не працює в цей день. На наступний день є вже реакція від Зеленського і від Офісу президента. А що це ви не працюєте? Що це за ігрище з нами?
Ну, Олександр, давайте самі е, розуміти, що ми з вами е, звичайні прості люди, і у нас з вами, і не тільки у нас з вами, а у мільйонів, десятків мільйонів людей немає бункерів е, рівня президента. Да? Тобто у них немає таких укриттів, як є там у президента, є у голови Верховної Ради, у депутатів Верховної Ради і таке інше. І коли от є інформація про можливе застосування Російською Федерацією, тобто російськими окупантами, вперше застосування ракетного озброєння балістичного, тобто міжконтинентального, і не поперед, не попередити е, своїх громадян, ну, я не знаю, як до цього відноситись. Можна було підібрати слова, вони вміють грати в слова. Це тут уже не відняти. Вони в цьому майстри е, спорту міжнародного класу, грати в слова. Можна було попередити, що можливо, будьте обережні, не ігноруйте це. Тобто писали блогери, писали журналісти, писав ще хтось. Від е, Банкової суцільна тиша. І потім там, там, ну, там грозять пальцем в бік е, депутатів. А інші люди, вони, вони що, ну, не мають ніякої ціни? Тобто вони взагалі ніхто. Я не знаю, Олександр, я не знаю, як до цього відноситись. Мені дуже, мені дуже боляче за цим спостерігати і якесь це, повторюсь, якесь це просто дурне довбане шоу. Ми спостерігаємо за війною, яка йде на Ближньому Сході в Ізраїлі. Війну, яку зараз Ізраїль не почав, але з Ізраїлю веде. Ми дивимося, як діє їх влада. Ми дивимося, що як слова про єдність. Якщо б, наприклад, після слова про єдність в Україні був створений Кабмін єдності, туди би запросили би, запросили би, знаєте, сняв корону, зібрав там всіх і сказав би, наприклад, умовно, наприклад, тому же Полтораку сказав: Степан Тимофійович, Вертайтесь на Воздухофлотський. Без вас м-м, не впораємось. Або там ще комусь. Я, от, на що би я зробив? От на, мі, на місці президента, що би я зробив? Не дай Боже, звісно, бути на місці президента зараз, але тим не менше. Я би призначив би е, прем'єр-міністром, призначив би Арсенія Яценюка. Сказав би: Сеня, все, що було до цього, забуваємо. Можливо, я там щось був неправ, або мої там, це саме забули, потім розберемось. Арсеній, давай, дорогий. Або, або Петра Порошенка. Петро Олексійович, потім розберемось, хто там, чому, кого і таке інше. І тоді ми б все побачили, побачили б всі, вся Україна, що дійсно під словами про єдність є дії. І Кабмін не просто класних пацанов, а Кабмін професіоналів. І якщо там, не знаю, там, я не знаю, там прізвище, там, можливо, людина, яка е, медійно непопулярна, але вона просто шалений, правильний, серйозний фінансист у масштабах країни, і у неї є план, і є дії, і є думки, як е, працювати в таких умовах, значить, треба призначати цю людину на посаду, преподносити всьому, е, всій Україні, що я президент України і йду на непопулярні дії. Можливо, вони вам не сподобаються, можливо, вам ця людина не подобається, ця людина не подобається. Потім розберемось. Потім будемо ділити е, медалі. Нам зараз, нам зараз треба країну рятувати. Але, на жаль, да, от план какой-то. Через місяць я вам точно можу сказати, що буде ще якийсь то план, буде якісь то серйозні пафосні слова, якісь то серйозні, дуже серйозні, дуже гарно написані речі, але, ну, і все. А потім, а потім, а потім браковані міни.
Ще мене турбує одне питання, і мені цікава твоя думка з цього приводу. Знову ж таки, з'являються повідомлення, що на Україну будуть, можуть, Україну можуть втягнути в перемовний процес з Росією протягом наступних декількох місяців. І це все може закінчитися просто зупинкою от на тому місці, де, де стоїмо. Це називається замороження, замороження війни. Просто замороження війни. Нещодавно Єрмак заявив про те, що якщо і будуть перемовини, то мова буде йти про двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року, до цих позицій. А де ж тоді в мене питання, а я до цього чув від президента тези про дев'яносто перший рік, ми не торгуємо територіями.
Mm.
Ну, це те, це, знаєте, зайвий, зайвий раз, зайвий приклад е, фільму, не, не, ну, тобто не дивитися вгору. Тобто таке враження, що літати в облаках. Е, мені дуже сподобались слова Героя України а, Кирила Кириловича Вереса, командира батальйону К два. Він каже, який дев'яносто перший рік, ви би зараз би хоча б це втримати. Тобто треба дивитись на те, що е, коїться, тверезим поглядом і розмовляти з українцями як з дорослими людьми, а не розказувати, не розповідати казки, що та зараз там буквально через півроку, до речі, щось давно не чути про каву, каву в Ялті, щось кудись поділись ці плани.
Угу.
А що таке? Що, що трапилось? Чи ці ті плани такі, то есть, теж, теж були казками, які не мали під собою ніякого підґрунтя? Е, Олександра, ну, ми ж з вами дорослі люди, і ми самі розуміємо, що ці перемовини вже йдуть. Вони йдуть на рівні, можливо, спецслужб, на рівні яких-то там радник, радників, на рівні людей, які вхожі в кабінет в один і в інший. Можливо, хтось виступає посередником, можливо, тобто, можливо, ми прізвище цієї людини а, ніколи не, не узнаємо. Да, безумовно, скоріш за все, скоріш за все буде <laughs> принуждення к миру, скажімо так. Можливо, можливо буде, тому що ця війна, вона рушить всі економічні ланцюжки, всі економічні шляхи, а втрачають шалені гроші як там Європа, і Америка, і, напевно, навіть Китай. Це мало кого влаштовує, що у Путіна просто відірвала башню, і він вирішив тут трохи е, погратись е, в повномасштабну війну в центрі Європи в двадцять першому сторіччі. Але у Росії, на жаль, є ядерна зброя, ядерна дубинка, і вони е, постійно про це, постійно про це нагадують. Як це буде, Олександре, я не знаю, я не пророк. На жаль, ми зараз знаходимося не в, в тій позиції, коли ми можемо диктувати свої умови. Якщо б зараз фронт був стабілізований, якщо б Росія розбивалась би о оборону і не просувалась би, тому що втрати російські просто божевільні, просто божевільні. Ми усі, усі люди бачать цифри, я це бачу, ці цифри через монітори стрімів дронів. Я просто бачу, як а, йде от п'ятірка російських окупантів, йде по посадці, йде, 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 і через там тридцять хвилин вона вже нікуди не йде, тому що вона вже лежить. І потім інша п'ятірка, і знову вона лежить. І постійно, так кожного дня, постійно, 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 постійно. І це, це, це тільки на одному маленькому, маленькому клаптику фронту. Але а, в Росії, в Росії людей, як у, у Сірка блох, і вони їх будуть посилати завтра, післязавтра, після післязавтра. Тобто, якщо б зараз <clears throat> хоча б ситуація була б патова, ну, то есть, і не вашим, і не нашим, можливо, можна було б диктувати, ну, як, які-то свої умови. Зараз ситуація для нас, на жаль, ну, ми зараз, ми зараз програємо, ми зараз програємо, і тому Е, свідок карта Deep State, і якщо б хтось що рік тому, півтора року тому сказав, що окупанти будуть в Курахово, хто б покрутив пальцем у виска. Але, але вони в Курахово. Не знаю, не хочу, не хочу гадати на кофейній гущі. Дуже, дуже вірю, що... Я не вірю нашим, то есть я не вірю в силу наших дипломатів, тому що тут постійно якісь то там, а, якісь то...
Угу. Нагороджують корупціонерів болгарських.
Да, щось, щось там, да, там щось происходит, взагалі не зрозуміло. І перемовини чомусь веде не або президент, або прем'єр-міністр, або міністр закордонних справ, а голова Офісу президенту, вважаєте, завхоз, то тут, скажімо так, ставити на цю команду, ну, немає ніякого сенсу. А все ж таки сподіваюся, що наші е, союзники, і у мене дуже велика надія на Великобританію, е, наші союзники все ж таки, ну, не дадуть, не дадуть нам отримати великі-великі проблеми від цих, від цих перемовин. І я к чому кажу, що, ну, по-перше, Великобританія показала себе як нашим надійним союзником, це по-перше, і по-друге, Великобританія зараз дуже сильний наш посол, це головнокомандувач Збройних сил України, екс-головнокомандуючий Валерій Залужний, генерал, який знає цю війну на вкус, на запах, на колір, на, на дотик. І те, що я бачу в соцмережах, він веде дуже, я би даже сказав, агресивну, агресивну, скажімо так, політику, як посол. Тобто він постійно, постійно, постійно проводить якісь зустрічі, а є ж зустрічі, які нам показують, висвітлюють, а є зустрічі, про які ми ніколи, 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 ну і слава Богу, ніколи, ніколи не, не узнаємо. А в даному випадку, як то кажуть, поживемо, побачимо. Я думаю, що як то <laughs> в таких випадках я всегда говорю, Бог не выдаст, свинья не съест.